Добрий день, діти! Давайте разом привітаємося із котиком, нашим гостем. Котик щось дуже сумний. А знаєте чому? Бо йому ні з ким гратися. А його улюблена гра – це кішка і мишенята. Котик є, а мишенята розбіглися. І тепер йому ні з ким гратися. Я пропоную, діти, зробити нашому котику ось таких мишенят. Ось одна мишка вже прибігла до котика. Котик, ти задоволений? Ні, каже котик, тому що мишок повинно бути багато, і я їх буду всіх наздоганяти. Діти, давайте допоможемо котику і зробимо йому ось таких мишеняток. Багато-багато. Якщо кожен з вас зробить таку мишку, то нашому котику буде за ким бігати, кого наздоганяти. Мишку ми зробимо з вами із паперу. Але спочатку котик почекає своїх мишенят, подружок, а ми з вами приготуємо наші пальчики і долоньки до роботи. Поставили долоньки ребром, одну долоньку затисли в кулачок і міняємо кулачок долонька. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер долоньки покладіть таким чином, щоб одна дивилася вгору, друга на стіл. І міняємо долоньки місцями. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер будемо пальчиками робити ланцюжок. Ось так. А тепер покладіть долоньки на стіл, і наші пальчики будуть сваритися, миритися, сваритися, миритися, сваритися, миритися. І ще сваритися, миритися. А тепер наші пальчики привітаються. Раз, два, три, чотири, п'ять. І наші долоньки привітаються і потиснуть одна одну. Ось так. Всі подружилися, всі привіталися. І починаємо робити мишку. Для того, щоб зробити мишку, нам потрібен буде папір, клей, дрібні детальки, які я вже виготовила. Я вам зараз все покажу і розкажу. Спочатку нам треба взяти ось такий прямокутник, довгий такий, і скласти його ось так навпіл, діти. Куточок до куточка. Ось тут, де ми зігнули, стискувати і перегинати не треба. Хай залишається ось така петля. І тепер нам треба взяти і намастити край нашого прямокутника ось так клеєм.
Притиснути, почекати, коли він приклеїться. Ось таким чином. Треба потримати пальчиками. Дивіться як. І тепер, коли приклеїлась, нам треба зрізати ось так навкіс куточки, щоб утворилась наша мишка. Ось так. Якщо вийшло трошки нерівно, можна іще раз зрізати. Ось у нас уже гостренька мордочка мишки вийшла. Тепер нам треба вирізати вуха. Нам треба зігнути ось так папір навпіл. Я намалювала вушко одне, і коли ми виріжемо зігнутий навпіл папір по контуру, то ви знаєте, що у нас утвориться два вушка. Подивіться, діти, ось вони, два вуха. Хвостик у нас це просто довга смужечка жовтого кольору. Ми її загостримо з одного боку. Ось таким чином. І тепер нам потрібен буде один коричневий кружечок, це буде у нас носик, і два білих кружечка з чорними серединками, це будуть у нас очі. Все, наші всі деталі готові, можна наклеювати. Подивіться, як ми будемо це робити. Спочатку наклеїмо очі. Ось тут одне око ми наклеїмо і друге око. Ось у нас уже наша мишка дивиться, куди їй бігти. Тепер ми наклеїмо носик. І коли вже висохне, то можна намалювати ще їй вуса. Ось так. Найголовніше, звичайно, вушка. Наклеїмо їх ось так, приклеїмо до голови, до тулуба, ось таким чином. І друге вушко з краю намащуємо і приклеюємо. Ось так. Можна ще потім, коли вушка підсохнуть, трошки їх відігнути. Ось так. Ось так. Подивіться. Ось така у нас мишка. І хвостик, звичайно. Хвостик треба намастити ось так з краю. Приклеїти ось таким чином, подивіться, щоб він позаду був мишки нашої.
Притиснути пальчиками. Якщо у вас, діти, зайвий клей на деталях залишається, можна його прибрати серветочкою. Я брала помалу клею, потроху, і тому він в мене не залишався. І тепер найголовніше, подивіться, що можна зробити. Взяти ножиці, ось так тримати хвостик у самого початку і ось таким чином провести ножицями ось так і зробити, щоб хвостик був ось такий загнутий. Подивіться, яка гарна мишка в нас вийшла. Ось у мене вже є така рожева мишка, є ось така жовта мишка. І ось і котик наш прийшов, в нього вже є дві мишки, з якими можна гратися. А якщо ви, діти, зробите отаких мишеняток і пришлете нам з котиком свої фото своїх робіт, то котик буде дуже задоволений, що в нього буде багато мишок, за якими можна бігати, з якими можна гратися. До побачення, діти! Ми всі прощаємося з вами, і котик, і мишенятка, і ми чекаємо на ваші роботи. Пока-пока!